Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, тільки як швидко бігти в Майнкрафт. Як ви прочитали названня. Ось. Е, Ось берете, пишемо give е, give, give, пробіл, собака. Можна S і P. Ну, кр- я, я пишу завжди. E, кому, кома, кома, Н, Д, команд. Нижнє подчеркивання і було. А, я поняв. Так, ось. Таку введемо команду. Нам видається командний блок. Ось. Ось. Е, ставимо його. І для цього нам потрібно можна кнопку, а можна плиту. Ну, я для цього беру плиту на золоту, кстати, щоб прокопати. Далі, ой, боже. Напишемо і пишемо таке. Е, Ф, Е, С, Т, Ф, С. Ну, я так читаю. Собака П. Це вже собака тут П. М, С, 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 П, С, П, Д. І останнє це у нас наскільки ви хочете секунд, ну, на я на дев'ятку. Я на дев'ятку. А наскільки скорості можна до дев'яти. До стільки от. Можна до двохсот. От, двісті. До двохсот все. Ось. Нажимаємо отак. І все. І беремо, наступаємо. І ви бі- швидко біжите. Бачите? Кстати, вот. Ух, тут мене аж підлагує. Ну це, кстати, це на один двадцять версії. Бачите, ви швидко бігаєте на от стільки от секунд. Ну, не знаю такого числа. Бачите, як швидко бігаєте. Жесть. Це просто жесть. А щоб його прибирати, нам потрібно молочко. Ось, у нас зараз буде у нас молочко. Ось. Ось. Е, ну, давайте вип'ємо. Все, і ви просто обычно біжите. Все. Всім пока, якщо вам сподобався цей відеоролик, то ставте лайки. Якщо ви наберете п'ять лайків, то я знімлю, як літати в Майнкрафт виживанні. Всім пока!